Добрий день, любі діти! Ось і п'ятниця прийшла. Свої вітання вам принесла. П'ятниця, говорять, сім пар рук має, бо розпочаті справи завершає. Ми теж старанно працювати будем, нові знання здобудем.
Діти, подивіться, хтось залишив речі у відрі. О, та вони вологі, хтось їх поправ та забув розвісити.
Почекайте, почекайте, і речі мені розвісити допомагайте. Мене звати Софія, і я мамина помічниця.
Ну що, діти, Софійці допомагаємо, назву одягу називаємо. Пальто, штани, шапка, светер, футболка, шкарпетки, рукавички, вітерець пустунець у гості завітав. Давайте разом з вітерцем почаклуємо. Вітер, вітер, вітерець. Ой, який ти молодець! Ти скоріш до нас спіши, Шш. Нам білизну просуши. А тепер, малята, повторюйте разом зі мною. Вітерець, вітерець. Ой, який ти молодець! Ти скоріш до нас спіши, Шш. Нам білизну просуши. Одяг знімай, Софійці прасувати допомагай.
Діти, у кімнату до Софійки завітайте, речі сортувати допомагайте, де брудні, а де чисті.
Чистий одяг складаємо у шафу, брудний відправляємо у пральну машину. Брудний у пральну машину, а чистий складаємо у шафу. Дякую, лад допомогли скрізь навести.
На прогулянку час збиратися, дітвора. Пальчики розминай, взуватися поспішай.
Зайчик Тік та зайчик Так вправно змагались у стрибках. Першим Тік стрибає у домівку і несе туди морквинку. Далі черга наступає, Так морквинку простягає. Потім дружньо два брати знов по черзі за морквинкою пішли. Так стрибали, працювали вони довго, доки моркви у хатинках стало повно. Працювали так на славу, в танку весело закружляли. Тож, малята, не лінуйтесь, спробуйте, як зайчата, в танку закружляти.